В давньому Римі було багато імператорів, як добрих, так і поганих. Але мало з них лишили по собі таку пам'ять, як сумнозвісний Гай Юлій Цезар Германік на прізвисько Калігула. Про нього, я думаю, чули всі принаймні хоч щось, і його ім'я одразу викликає дуже конкретні асоціації. Неймовірна жорстокість, розпуста, марнотратство та божевілля. Калігула був третім імператором Риму. Перед ним були Октавіан Август, який, власне, і встановив імперську форму правління, та його наступник Тиберій, який розгорнув в Римі масштабні репресії. Взагалі, я думав почати серію відео про божевільних імператорів саме з Тиберія, але я сумніваюсь в тому, наскільки правомірно називати його божевільним. Якщо Октавіан протягом свого тривалого правління намагався зберігати хоча б видимість поваги до старих республіканських інститутів, то Тиберій виявився справжнім параноїком. Він не довіряв нікому і жорстоко розправлявся з тими, кого вважав своїми ворогами. Для репресій Тиберій використовував закон про образу величі, за яким стратити, відправити у вигнання або кинути за грати можна було будь-кого. Приводом для страти могла бути навіть плата в борделі монетою з обличчям Тиберія. Одним з тих, хто потрапив під маховик репресій Тиберія, був відомий та популярний полководець на ім'я Германік. Свій когномен він отримав за серію вдалих військових кампаній проти германських племен, які організував Октавіан Август у якості помсти за поразку в Тевтобурзькому лісі. Довгі роки Германік провів в походах і фактично жив у військовому таборі. З ним жили і його сини, молодшим з яких був Гай Юлій. Він носив спеціально зроблене для нього легіонерське вбрання малого розміру. Солдати полюбили малечу та дали йому лагідне прізвисько – Калігула, тобто чобіток. Повернувшись до Риму, Германік відсвяткував пишний тріумф, чим викликав заздрість та підозру Тиберія, який навіть не відвідав ані тріумф, ані урочистий бенкет після нього. Але через популярність в народі Германіка просто так стратити його було важко та небезпечно, тому Тиберій відіслав його в східні провінції. Формально це була велика честь, адже східні провінції славилися своїм багатством, і управління ними сулило величезні прибутки. Але фактично Тиберій віддалив Германіка від Риму. Невдовзі Германіка отруїв намісник Сирії Гней Пізон. Як подейкували, він зробив це за наказом Тиберія. Після смерті Германіка Тиберій не дав спокій його родині та піддав репресіям його жінку, дорослих синів та дочок. Молодшого сина Германіка, Калігулу, Тиберій наблизив до себе та тримав при собі на своїй віллі на острові Капрі. Тиберій не любив Рим. Тут молодий Гай Калігула провів кілька років в оточенні підстаркуватого імператора, поки той не помер у віці сімдесяти семи років. Зі смертю Тиберія не все зрозуміло. По одній з версій, він помер своєю смертю. За іншими, він знепритомнів і всі подумали, що він помер, але раптом прийшов до тями. Тоді його задушив або сам Калігула, або префект преторіанської гвардії на ім'я Макрон. Є також версія, що Тиберія отруїли або заморили голодом.
Також, згідно одній з версій, наступного дня Тиберій хотів провести обряд ініціації для свого онука, сімнадцятирічного Тиберія Гемела, після чого Гемел офіційно вважав себе дорослим чоловіком та став би спадкоємцем Тиберія. Раптова смерть імператора за день до зміни заповіту була, м'яко кажучи, дуже на руку Калігулі, тому, ймовірно, підозри в його причетності до смерті Тиберія були небезпідставні. Але в кожному разі встановити істину ми навряд зможемо. Як би то не було, шістнадцятого березня тридцять сьомого року Тиберій помер. За заповітом Тиберія, після нього імперією мали правити сумісно Гемел та Калігула. Калігула тут взявся не випадково, а тому, що суто технічно він теж був онуком Тиберія, адже Германік, батько Калігули, був прийомним сином Тиберія. В Римі всиновлення вже дорослих чоловіків було абсолютно нормальною та популярною практикою. До прикладу, Октавіан всиновив Тиберія, коли тому було вже сорок шість років. У такий спосіб римляни, в яких не було спадкоємців, встановлювали родинні зв'язки для передачі спадщини. На момент смерті Тиберія Калігулі було двадцять чотири роки, Гемелу – сімнадцять. В такому віці юнак в давньому Римі вже вважався дорослим чоловіком, але був нюанс. Гемел ще жодного разу не вдягав тогу дорослого, тога віріліс. Тобто формально він був дитиною. Калігула звернувся до Сенату з проханням визнати заповіт Тиберія недійсним, посилаючись на те, що імперією не може керувати дитина, та передати повну владу йому. Сенат на це погодився, Калігула став одноосібним правителем Риму та всиновив Гемела, зробивши його своїм спадкоємцем. Друзі, фундація ю ейд збирає кошти на мавіки для бригади Кара-Даг. На жаль, збір забуксував, тому давайте допоможемо закрити його, тим більше, що значна частина коштів вже зібрана. Закликаю закинути на банку хоча б п'ять гривень. На ці гроші нічого не купиш, але якщо по п'ять гривень скинеться кожен, то ми швидко закриємо збір, а бригада отримує так необхідні дрони. Також велика подяка спонсорам нашого каналу, а саме консулу Костянтину Данильченку, преторам Назарію Мартинюку, Сергію Копейкіну, Андрію Гончару, квесторам Соніку, Єгору Котляревському, Владиславу Морару, Сергію Андрющенку, Мартіяну Касьяну, Луї Мардуку, Роману Ш, Владиславу Прищепі, Едмону Дантесу, Тарасу Турковському, Мадао, Дмитру Батожному, Володимиру Пустоварову, Соніку, Іллі Ладану, Ендрю Пі, Оберсту та Максу Ротанському, а також численним квірітам. Ви теж можете долучитися до спонсорства нашого каналу, підтримати нас разовим донатом або придбати щось в нашому магазині мерча. Всі посилання в описі відео. На початку свого правління Калігула робив дуже хороше враження як імператор, особливо в порівнянні з попереднім параноїдальним тираном Тиберієм. По-перше, попри те, що заповіт Тиберія був скасований, Калігула виконав ті його частини, в яких Тиберій заповідав роздачу грошей населенню.
Протягом кількох місяців було роздано близько двадцяти мільйонів сестерціїв. Для розуміння того, наскільки це була неймовірна сума, уявіть, що вага срібла, необхідна для виготовлення такої кількості монет, сягала майже двадцяти трьох тисяч тонн. Також Калігула виплатив значні суми преторіанській гвардії та міським когортам, теж за заповітом Тиберія. Таким чином він заручився підтримкою як простого народу, так і єдиної збройної сили в самому Римі. Він скасував закон про образу величі і низку інших диктаторських законів Тиберія. Всіх засуджених за цими законами Калігула амністував. Доносчиків та свідків по всім справам з образи величі він не став переслідувати, а навпаки спалив цілий архів доносів на форумі. До сенату Калігула ставився з великою пошаною, дослуховувався до думки сенаторів та не приймав великих рішень, не порадившись з ними. Всіми своїми діями Калігула показував, що він відрізняється від деспотичного тирана Тиберія, та його правління буде зовсім іншим. Все це допомогло Калігулі стати дуже популярним як серед простого народу, так і серед нобілітету. Так пройшли приблизно перші півроку правління Калігули. Але все змінилося в жовтні тридцять сьомого року. Калігула сильно захворів, та за повідомленнями античних авторів, він був на межі життя та смерті. За його здоров'я приносились жертви, а люди клялися віддати життя на арені заради його одужання. Згодом імператор одужав, але після одужання його поведінка радикально міняється. Він стає дуже підозрілим, ймовірно підозрюючи, що його могли спробувати отруїти. Першими жертвами підозрілості Калігули стають Гемел та тесть Калігули Марк Юній Сілан. Їх обох він звинувачує у зраді та наказує їм здійснити самогубство, причому приводи для звинувачень були сміховинні. Гемела він звинуватив через запах ліків з його рота. Тобто, на думку Калігули, Гемел або пробував отруїти Калігулу і приймав протияддя, або сам боявся, що Калігула хоче його отруїти. Сілана Калігула засудив на смерть через те, що той відмовився відправитись з ним у морську прогулянку, пославшись на морську хворобу. В липні тридцять восьмого року помирає його улюблена сестра Друзила. Калігула тяжко переживає цю втрату. Друзилу ховають з небаченими до цього почестями, головною з яких стає те, що Калігула проголошує Друзилу втіленням богині Венери. Наступними жертвами репресій Калігули стають популярні полководці Лентул Гетулік та Марк Лепід. Їх обох відсторонюють від командування військами та страчують. Також в участі в заколоті Гетуліка та Лепіда Калігула звинувачує своїх сестер Агрипіну Молодшу та Юлію Лівіллу. Щоправда, сестер Калігула не страчує, але відправляє у зіслання на Понціанські острови. При цьому він конфіскує їхні статки та забороняє будь-кому допомагати їм. Через це Агрипіні та Юлії доводиться власноруч ловити рибу та молюсків та продавати їх, щоб якось прожити.
З часом Калігула стає все більш підозрілим, та йому постійно здається, що проти нього задумують нові й нові заколоти. Не довіряючи нобілітету, він оточує себе вільновідпущениками, акторами, вчорашніми бідняками, тобто тими, чий добробут повністю залежав від нього. Також, побоюючись військового перевороту, він постійно міняє префектів преторіанської гвардії. Калігула починає зневажливо ставитись до сенату, постійно демонструючи сенаторам свою абсолютну владу над ними. Тут не можна не згадати історію про те, як Калігула ледь не зробив свого коня на ім'я Інцитат, тобто прутконогий, консулом. Взагалі Калігула обожнював свого коня, вважав його розумнішим за багатьох людей та навіть змусив римських легіонерів під час присяги на вірність імператору, яку вони складали щороку, також говорити фразу «і заради добробуту Інцитата». Проте зараз вважається, що навряд Калігула дійсно хотів, щоб його конь був консулом або сенатором. Скоріш за все, це був його спосіб познущатися з сенаторів та вказати їм свою зневагу, мовляв, навіть мій кінь може робити вашу роботу. В сороковому році викрито новий заколот, на чолі якого стояло кілька сенаторів. Заколотників за наказом Калігули піддають тортурам та страчують. Калігула особисто спостерігає за тортурами заколотників та членів їх родин під час бенкетів. Жертвами репресій стає дуже багато людей, причому часто Калігула наказує стратити або піддати тортурам людей навіть за незначні провини. Наприклад, причиною для страти могло бути те, що людина всього-навсього не клялася іменем Калігули або погано відгукнулася про гладіаторські ігри, які той влаштував. Багато античних авторів розповідають про неймовірну розпусту та сексуальну нестриманість Калігули. Светоній та Діон Касій стверджують, що Калігула був в сексуальних стосунках зі своїми сестрами та заохочував їх до розпусти з іншими чоловіками, попри те, що всі його сестри були заміжні. Сам Калігула був жонатий чотири рази, але при цьому постійно домагався інших жінок, в особливості заміжніх. Светоній повідомляє про багато випадків, коли Калігула забирав жінку до своєї спальні під час банкету, а потім в присутності її чоловіка розповідав, що йому сподобалось та не сподобалось з нею в ліжку. Одну жінку Калігула забрав у її чоловіка прямо під час весілля. Також Калігула знаходився в сексуальних стосунках із чоловіками. Серед коханців Калігули Светоній згадує чоловіка його сестри Друзили Марка Лепіда, Валерія Катула та відомого актора Міма на ім'я Мнестер. Взагалі римські автори Діон Касій, Светоній, Тацит, Сенека зображують Калігулу у дуже непривабливих тонах. Йому приписують всі можливі пороки, а всі його діяння або висміюються, або показуються у негативному ключі. Так Светоній, описуючи германський похід Калігули, зображує його як фарс, під час якого Калігула займався скоріш імітацією та показухою, ніж справжньою війною. Але взагалі до цих повідомлень римських істориків треба ставитися доволі обережно, тому що принаймні частково їхня інформація не підтверджується.
Так, до прикладу, якщо вірити Діону Касію та Светонію, Калігула займався страшним марнотратством, витрачаючи величезні суми грошей на розваги, гладіаторські ігри, театральні вистави і таке інше. І начебто Калігула довів імперію майже до межі банкрутства. Але це не підтверджується даними археології. Відомо, що під час всього терміну правління Калігули в Римі продовжували карбувати повновісну монету, що було б неможливо з порожньою скарбницею. Також за багатьма ознаками можна судити про те, що економічно держава процвітала. Крім того, наступник Калігули Клавдій розпочав своє правління з того, що виплатив величезні суми коштів преторіанській гвардії, міським когортам та простому народу в Римі. Це також було б неможливо, якби державна скарбниця була спустошена. Гало-германський похід Калігули теж, скоріш за все, не був таким же безглуздим, як його зображує Светоній. По-перше, очевидно, однією з цілей походу було відсторонення від командування Гетулика, війська якого знаходились на Рейні. Не можна було просто відправити листа нелояльному генералу зі словами «тебе звільнено». Він міг і не послухатись. Тому Калігула сам вирушив туди з великим військом та змусив Гетулика скласти командування, після чого судив та стратив його. Крім того, з інших джерел, напряму не пов'язаних з життям Калігули, відомо, що під час цього походу було суттєво укріплено Рейнсько-Дунайський лімес, була зведена фортеця Преторія Агриппіни на честь матері Калігули та кілька укріплених таборів. Також, скоріш за все, Калігула мав плани вторгнення в Британію. Відомо, зокрема, що Калігула мав контакти з проримськи налаштованою британською знаттю. З метою вторгнення він збудував маяк в найвужчому місці протоки Ла-Манш. Цей маяк простояв аж до сімнадцятого століття во французькому місті Булонь. Калігула навіть написав листа Сенату, в якому писав про вторгнення до Британії як про факт, що вже здійснився. Але, судячи з усього, щось в останній момент пішло не так і завадило його планам. Британію завойовував вже наступник Калігули – Клавдій. Упередженість римських істориків до Калігули проявляється і в описі його зовнішності. Всі в унісон вони розповідають, яким потворним та відразливим було обличчя Калігули, і що його внутрішнє безумство було відбито на його обличчі. Але ці описи не підтверджуються зображеннями Калігули, що дійшли до нас. Наскільки ми можемо судити, він був цілком пристойної зовнішності, доволі сильно схожий на свого батька Германіка, зовнішність якого той же Светоній описує як шляхетну. Тут річ у тому, що римляни вірили, що людина потворна всередині обов'язково має бути потворною і ззовні. Прислів'я «в здоровому тілі здоровий дух» – це було не тільки про здоров'я і про те, що вранці треба робити зарядку. Римляни вірили, що якщо людина має якісь зовнішні вади, то це є ознакою того, що і всередині ця людина жахлива. Тому, кажучи про відразливу зовнішність Калігули, вони підкреслювали те, якою жахливою людиною той був. Але як ми можемо бачити по вцілілих зображеннях, Калігула був цілком пристойним хлопцем, ну принаймні ззовні.
Дуже цікавими є другорядні джерела про Калігулу, а саме труди римо-юдейського історика Йосипа Флавія, який розповідає про заколот та вбивство Калігули, а також юдо-елліністичного філософа Філона Александрійського, який особисто зустрічався з Калігулою. Філон був членом єврейської делегації, що відправилась до Риму в тридцять восьмому році, щоб просити імператора про захист від переслідування та дискримінації євреїв в Олександрії. І Філон, і Йосип Флавій набагато стриманіші в описі його божевільних вчинків. Фактично, єдине, за що і Йосип, і Філон дорікають Калігулі, це за прагнення встановити свій власний культ як живого бога, і особливо за бажання встановити свою статую в Єрусалимському храмі. І дійсно, в другій половині свого правління Калігула просував власний культ. Светоній та Діон Касій повідомляють про те, що Калігула наказав замінити голови статуй богів своєю головою, а також про те, що Калігула сам стояв в храмі Діоскурів серед статуй богів та приймав божественні почесті від вірян, що приходили до храму. Правління Калігули тривало недовго. На початку сорок першого року склався новий заколот з преторіанським трибуном Касієм Хереєм на чолі. двадцять восьмого січня сорок першого року, коли Калігула повертався з театру до палацу, заколотники напали на нього та зарубали його мечами в підземній галереї на виході з театру. Калігула став першим з числа тих, кого ми знаємо як божевільних імператорів давнього Риму. Ми плануємо зробити відео і про інших безумців на троні Риму, наприклад, про Нерона, Комода, Геліогабала та інших. Тож, якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково тисніть на кнопку підписатись та на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!